Дивіться, приклад, результат того, що ми можемо сьогодні зробити, да? Те, що отримуємо в результаті, ми можемо, звісно, і використовувати. Те, що актуально, до того ж не просто тема актуальна, а торбинка, екологічний матеріал використаний.
Викладачка декоративно-прикладного мистецтва Вікторія Кошелєва пояснює послідовність дій. Каже, спершу учасники майстер-класу мають обрати малюнок. Вже визначилася із таким Тамара Суслова.
В цьому малюнку більше радості, більше посмішок і віри в нашу перемогу і в майбутнє.
Гурток декоративно-прикладного мистецтва третій рік поспіль відвідує Тетяна Дергачова. Втім, каже, розмальовувати саме торбинку буде вперше.
Оскільки ми не такі професіонали, щоб гарно малювати, тому ми ложимо цю картинку під низ і просто обмальовуємо Контур по контуру. Так.
Від таких майстер-класів, каже жінка, у захваті, бо вони надихають і дозволяють повірити у себе.
Ти спочатку дивишся і думаєш, це неможливо. Ні, я такого ніколи не зроблю. І потім всі в творчому колективі один підказує, це робиться ось так, другий отак. І потім ти дивишся вже на роботу цю, і о, то ми це зробили.
Вперше прийшла на гурток Віра Бочарнікова. Каже, зацікавилася майстер-класом, бо хотіла мати таку торбинку. Жінка вже почала розмальовувати її фарбами.
Держу і пензлик перший раз, олівчик перший раз тримаю. Треба бути дуже акуратним, бо ось і сама замазалася, і сумочку трошки підмазала. Отак. А малювати легко.
Розмальовують льняні торбинки спеціальними фарбами на акриловій основі, розповідає викладачка Вікторія Кошелєва.
Вони абсолютно практичні, матеріал довго можна використовувати, тобто він не витирається, не стирається, колір не змінює. Фарби, відповідно, також, після того, як їх намалюють, їх закріплюють праскою, і можна прати, можна використовувати цю торбинку досить довгий час.
За словами директорки територіального центру надання соціальних послуг Альони Щербак, арт-терапевтичні заняття тут проводять двічі на тиждень та щоразу намагаються опановувати щось нове.
Розпочинали ми з напрямку художнього, тобто це малюнки, це така художня творчість, і перейшли саме на цей напрям такого прикладного мистецтва. Тобто це вже якісь поробки, це вже щось таке цікавіше і більш практичніше, тому що окрім того, що зображають наші е, учасники цього напряму е, малюнки, а тут вони вже і проявляють творчість, і це вже такі от, власне, поробки, готові вироби, які можна е, використати в себе в, в побуті.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.